Миру Божого, дорогоцінні. Інколи можна почути, що віруючі, вони раби Божі, у них повно заборон, вони не вільні. І давайте розберемо, що насправді це так. Бог ніколи ні до чого нікого не змушує. Всі люди, які приходять до Бога, вони приходять з власної волі. І ми маємо свободу від гріха, ми маємо свободу від куріння, від алкоголю, від наркотиків, від блуда, чого не мають інші. Ті, хто є рабами сатани, вони перебувають в блуді, в алкогольних залежностях, наркотичних, в курінні. Вони перебувають в залежностях від ігор, від телепередач, від новин. Це постійно їм потрібно, вони залежні від цього. І духи зла не дають їм спокою, вони постійно, постійно їх в щось вкидають, в якусь залежність. Якщо не в одну, то в іншу. Ми ж маємо свободу від цих залежностей, бо Бог нас оберігає, Бог нас захищає, Бог дає нам сили протистояти цим духам зла. І в цьому житті на землі ми постійно від когось залежимо, від правителів, від сусідів, від тих близьких і рідних, які навколо нас. Але якщо обирати, чиєю слугою бути, чим, чиїм рабом бути, Божим чи а, сатани, то я, звичайно, обираю Бога. Краще бути його рабом і виконувати його волю, бо його воля на моє життя – це найкраще, що можна придумати для мене. Амінь.